Добрий день, шановні п'ятикласники! Рада вітати вас на уроці «Пізнаємо природу». Сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову тему – види руху в природі і техніці. Але перед тим, як ми перейдемо до вивчення нової теми, ми повинні з вами згадати попереднє. Для цього пропоную вам дати відповідь на декілька запитань. Я кажу запитання, ви зупиняєте відео та пробуєте дати відповідь. Перше. Що таке сила тертя? Друге. Що таке сила тяжіння? Третє. Назвіть один спосіб збільшення тертя, два приклади взаємодії тіл, три способи зменшення тертя. Поміркуйте та поясніть, з якою метою. Взимку тротуари посипають піском, лижі змащують спеціальним мастилом, використовують парашут під час стрибків з літака. Ми дуже гарно попрацювали та згадали попередній матеріал, тож можемо починати вивчення нового. Ми з вами бачимо на табличці види механічного руху. Але давайте в загальному згадаємо, що ж таке механічний рух. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла відносно іншого тіла. Ми бачимо з вами, механічний рух поділяється за формою траєкторії на прямолінійний. В такому випадку траєкторією руху є пряма лінія, та криволінійний. В такому випадку траєкторією руху є крива лінія. А також він буває рівномірний та нерівномірний. Давайте ми з вами детальніше з'ясуємо, в чому різниця між рівномірним та нерівномірним механічним рухом. Що ж таке нерівномірний механічний рух? Нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. Звертаю вашу увагу, під час нерівномірного руху значення швидкості руху тіла з часом змінюється. Будь ласка, зупиняйте відео та записуйте нові поняття та визначення. А що ж таке рівномірний рух? Це механічний рух, у ході якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях.
Крім цього, ми повинні з вами з'ясувати, що ще є такі види руху, як поступальний, обертальний, коливальний та реактивний. В чому різниця між цими рухами та приклади цих рухів у природі та техніці. Що ж таке поступальний рух? Поступальний рух – це такий рух тіла, під час якого всі частини тіла рухаються однаково. Можемо з вами побачити приклад, що це рух автомобіля по прямолінійній ділянці дороги. Обертальний рух – це рух, у ході якого тіло рухається коловою траєкторією. Коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Реактивний рух – це рух, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини. А тепер давайте трішки відпочинемо. Гімнастика для очей. Тож ми з вами трішки відпочили. Тепер давайте працювати далі. Перед нами практичне завдання. Записуємо тему в зошит. Особливості руху тіл у воді й повітрі на прикладі предметів різної форми, виготовлених з різних матеріалів. Зараз ми з вами будемо переглядати відео. Після цього запишемо в табличку те, що ми побачимо з вами на відео.
Отже, перше – обертальний рух планет. Нагадую вам, що обертальний рух – це рух, у ході якого тіло рухається коловою траєкторією. Можемо з вами побачити це на відео. Прикладом обертального руху є рух планет. Обертальний рух в техніці. Прикладом обертального руху в техніці є колесо огляду. Коливальний рух в природі, рух листочків, які коливаються, так? Коливальний рух – це рух, який повторюється через певні інтервали часу. Коливальний рух в музиці можемо з вами побачити, як рухаються струни, який коливальний рух властивий для струн. Коливальний рух в техніці, рух колес автомобіля. Знову ж таки, через певний проміжок, рівний інтервал часу. Коливальний рух будинків. Реактивний рух в природі. Прикладом є шалений огірок. Дивіться, реактивний рух, нагадую, це рух, який виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини. Дивіться, як виглядає, як виглядає реактивний рух огірка, шаленого огірка. Крім шаленого огірка, реактивний рух властивий медузам, личинкам бабок також властивий реактивний рух. Зараз на відео ми зможемо з вами побачити, як двостулковий молюск морський гребінець, якому також властивий реактивний рух. Звертаю вашу увагу, погляньте, будь ласка. А також приклад реактивного руху в техніці. Зараз ми з вами зможемо побачити це на відео, як відбувається відділення з певною швидкістю від тіла частини. Приклад реактивного руху в техніці.
Отже, ми з вами переглянули декілька відео про приклади того чи іншого виду руху в природі і техніці. А тепер давайте для узагальнення заповнимо з вами табличку. Отже, ми повинні записати тип руху та приклад цього руху в природі і техніці. Будь ласка, перепишіть табличку собі в зошити. Ми з вами сьогодні дуже гарно попрацювали. А тепер для узагальнення давайте спробуємо дати відповіді на декілька запитань. Перше. Які види руху існують? Зупиняйте відео та спробуйте дати відповідь на запитання. Чим різні види рухів відрізняються один від одного? Де ці рухи зустрічаються в житті людини? Наведіть декілька прикладів кожного з видів руху. Молодці! Дуже добре. А тепер давайте спробуємо оцінити свою роботу сьогодні на уроці. Гляньте, будь ласка, на ромашечки. Мені під силу всі завдання. Мені було складно, то не зрозуміло. Все було легко та просто. Чи мені потрібна допомога? Виберіть, будь ласка, ту ромашку, яка підходить вам. Домашнє завдання. Вивчити конспект та вміти привести приклади руху тіл в природі та техніці. Дякую вам за увагу!